Бажаю здоров'я, шановне панство. Знімальна група військового телебачення працює з хлопцями, які захищають небо Сумщини. Розкажемо вам про чеську зенітну установку MR-2 Viktor, яка допомагає збивати ворожі шахеди та гербери.
Вогонь!
Трапив в армію в 18 років, в 20-му році, в жовтні. Пішла повістка на строкову службу, пішов. У 23-му році підписав контракт у грудні. І зараз отак от продовжуємо служити. Бажання проявилося, коли я поїхав перший раз з КПВТ на стрільби, і проявилось бажання далі нести службу в таких мобільних групах. Понравилося. І зараз теж так само, коли є це застосування адреналіну, збити іменно цього шахіда там, чи герберу, збити його і просто, щоб воно далі нікуди не потрапило там в дома і тому подобне. На мою думку, він ефективніший за те, що у нього більший калібр. І якщо на ньому ще є тепловізор, і ти його там, ну, вообще бачиш там ідеально, ти просто робиш винос наперед на корпусі там 10, і ти туди просто робиш кучність там, і воно буває більш враженість за того, що два ствола в ньому. Воно більша кучність виходить, і тоді більше вероятність, що ти вражиш ціль.
Є збиття. Є збиття. Шандара, красавчики.
Відслужив строкову службу і демобілізувався. Через 2-3 місяці розпочалася війна. І я пішов на воєнкомат, став на облік, все, і мене мобілізували. І я попав в зенітну ракетну частину. Зенітна установка «Бук». Ми багато уражали цілей, там шахеди, ракети, орлани, безпілотники різні.
Наскільки велика відповідальність лежить от саме на мобільних вогневих групах? Чи їх роботу може виконувати хтось інший, наприклад, ті ж буки?
Я думаю, да, ну просто в залежності від того, що БУК, хай щоб зберігався для більших цілей. А для типу шахед можемо справлятися і непогано ми. Установка облаштована на машині Toyota Land Cruiser 79.
На базі пікапа, повноприводна, п'ятиступна коробка передач на ній. На машині знаходиться бак основний і бак резервний топлива общою ємкостю 180 літрів. З установкою, якби не було установки, можна було більше її розганяти, але так то вийшло десь 120-130 км на годину. Вона може рухатися. Обладнана двома стволами КПВТ, обладнана двома коробами ємкістю по 150 патронів кожен.
Бронебойно-зажигательні, трасіруючі обикновенні, так як і 5,45 є. Так само тут три педалі, це не газ і не сцеплення, і не тормоз. Тут два тормоза і один газ. Механічне застосування є. Коли знайшов ціль, все, ти його зажав, все, так само. Друга педаль йде на башню. Все. Вона вже не крутиться. Ти її зафіксував так, як треба тобі, і все, і ти можеш з нею вже спокійно собі застосовуватися. Третя педаль йде на механічну стрільбу, коли не працює електроспуск, педалькою собі оп, і все, і може так само застосовуватися, коли посідали акумулятори. У нас тут знаходиться коліматорний приціл для повітряних цілей і наземний приціл, іксовий для наземних цілей. Він предназначений. Так само тут тумблер, який переключає стволи, сразу два і по одному можуть так само працювати. Тормоз для стволів, щоб було більш зручніше. Трос, щоб заражати ствола. Електроспуск на ручці знаходиться, щоб було більш удобніше. Тумблер, щоб включати стволи. На світло подається на коліматор. Тут сидить навідник, він крутить азимути, тут він крутить висоту. Два акумулятора, один збоку, один спереду. Вогонь!
Пам'ятаєш емоції, які ти от перший раз постріляв, про перше застосування твоє?
Це я добре пам'ятаю. Застосування по кругу йшли. І я просто по кругу застосовувався, і потім, ну, він йшов, він вже пройшов, я йому просто вдогонку його, і ціль була вражена.
Є збиття. Є збиття.
Вони просто йдуть один за одним, так, струною. І оце от буває таке, що у нас, ну, от останнє время він там долітає до нас, там, ну, у нас ціль ураження, він обходить там зі сторони його. І ти вже в нього, ну, вже не будеш стріляти, бо тому що у тебе там либо заборонена зона, либо ти його вже просто не достанеш, либо він йде або високо, Або дуже далеко від тебе. Моя мотивація в тому, що щоб ці шахеди там і гербери, щоб вони не долітали далі, чим туди, ну, ту точку, яку ми закоординували, щоб вони просто туди не нищили інфраструктуру.
Найбільше зберегти нашу державу від тої всякої срані, що літає, щоб не попадало в мою сім'ю, ніде не рушило в мої будівлі, там, де я проживаю. Збивати просто їх, щоб вони менше біду приносили для людей.